Кольорова, з квітами та тризубами. Так виглядає вишиванка, що допомогла зібрати мільйон гривень для українських захисників. З цією сорочкою студент з Львівщини запустив флешмоб, суть якого полягала у тому, аби видатні українці у вишиванці записували відеозвернення до громадян та закликали їх допомогти зібрати гроші на безпілотники для військових.
Ми з командою вирішили так, що типу зірки мають її вдіти. Якщо не вдіти, то хоча б потримати в руках. І звернення, яке вони захочуть, звертаються до своїх підписників і, типу, щоб люди донейтили на банку.
Першим, до кого звернувся хлопець, став письменник Сергій Жадан.
Сергій Жадан передав Святославу Вакарчуку, Святослав Вакарчук Дмитру Комарову, Дмитро Комаров Олександру Пікалову, Олександр Пікалов Євгену Кошовому, Євген Кошовий Дмитру Шурову, Піанобой.
У мене в руках унікальна вишиванка, яка вручну вишита бісером. І її мені передав мій друг Дмитро Комаров та запропонував долучитися до флешмобу «Вишиванка перемоги». Ініціативу організувати цей флешмоб зробили студенти Харківського центру Української академії лідерства. Хлопці та дівчата хочуть зібрати на безпілотник для Харківської 92-ї бригади.
Згодом хлопець оголосив розіграш вишиванки. Щоб взяти у ньому участь, потрібно було переказати гроші на банківський рахунок студента.
Друзі, вітаю всіх. Я Дмитро Шуров, український музикант.
Виграш за учасником, який внесе найбільший благодійний внесок.
Як бачите, я зараз в унікальній Вышиванка – настоящее произведение искусства, она вручную вышита бисером.
До збору грошей долучились понад 900 людей з різних куточків України та Європи.
И эта вышиванка Вже захистила Харків і зараз відбиває ворога на кордонах Харківської області.
Новою власницею сорочки стала німкеня.
Найбільша сума – це $1000, яка прийшла з Німеччини від Ребекки Хармс. Передаю їй вітання, якщо б вона мене чула, я дуже, дуже дякую. Вишиванка тепер належить її, і, можливо, її чоловік її буде носити.
Сорочку Андрієві вручну бісером вишила мама та подарувала у день присяги в Академії лідерства. Хлопець розповідає, ідею вона підтримала одразу.
Вже коли ми почали збирати суму, вона слідкувала, вона щоразу писала: "Андрій, ти бачив вже стільки, стільки". Я кажу: "Бачив, типу, молодець", каже, вишиванка себе оправдала.
Упродовж місяця хлопцеві вдалося назбирати 1 мільйон гривень.
Ми вирішили їх підтримати.
Вже за декілька місяців студент планує відправити безпілотники на схід.
Акція мала тривати, на жаль, але проект ще не завершений, ми ще працюємо.
Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.